Коханий тато, якщо ти дивишся це відео, значить тобі виповнилась серйозна дата. І ми вирішили, що Познанський зоопарк – це найкраще місце для пам'ятного відео.
Е, Ця зебра передає тобі багато вітань.
Вона вже десь втікла.
Але вона вже втікла.
Дуже символічно відео почалось від зебри і закінчиться зебрами. Тато, на наш розпач тваринки, на яких ми сподівалися, е, манали і не підійшли близенько, тому тебе вітали тільки зебри і ми. То нема.
Ти був здоровий, чемний. Ти нас любив. Ми тебе любимо. І щоб з ущиками все було добре.
Добре. В Даню з привітанням вийшло дуже скрутно. <laughs> Тому я виправлю ситуацію і додам, що хочемо тобі побажати м- втілення всіх твоїх мільйон задумів, які в тебе, напевно, що будуються в голові, щоб твої діти, тобто ми, маю надію, як не зараз, то з часом тебе тішили і здійснювали всі твої сподівання.
Щоб ти нас любив.
Ти нас так любить. От, і е, хочемо тобі подякувати за то солодке життя, яке ти нам даруєш. І ми тебе дуже любимо, цьомаємо і обнімаємо.
Люби маму.
Так, маму цьомай теж багато. Цьому.
Пан Юрко, добрий день. <laughs> Я вітаю вас е, з вашим днем народження. Бажаю, бажаю, щоб всі ваші заповітні мрії здійснювалися, щоб ви завжди досягнули того, чого хочете, і щоб ваші діти досягнули того, чого ви хочете. <laughs>
О, дуже гарно.
Ну, одним словом, щоб вас життя лише веселило, щоб не було нічого поганого і щоб завжди діти приносили радість і задоволення, щоб ви ще багато подорожували там, де ще ви не були. Ну і щоб у вас все було добре і надалі складалося найкраще.